Початок 2024 року виявився доволі щедрим на нові процесори. Ми вже стали свідками виходу молодшої та середньої ланки рішень від Intel, але ще більше гарячих пиріжків напекла або ще планує дістати з пічки AMD. З подробицями анонсів радимо ознайомитися з наших відеоновин. Ми ж сьогодні розглянемо, на наш погляд, одну з найцікавіших новинок – щойно запечений та ще гарячий APU Ryzen 5 8600G. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Не так давно компанія AMD представила нову лінійку APU 8000 серії, яка включає наступні чотири моделі. Чотирьох'ядерний восьмипотоковий Ryzen 5 8300G, шестиядерний 12-потоковий Ryzen 5 8500G, аналогічний за конфігурацією ядер і потоків, але з більш продуктивною графікою Ryzen 5 8600G та топовий восьмиядерний 16-потоковий Ryzen 5 8700G. У цьому відео розглянемо претопову модель, яка потенційно народний варіант, та спочатку сфокусуємось на її технічних характеристиках. Виготовляється цей гібрид за допомогою передових 4-нанометрових технологічних норм TSMC. Обчислювальні потужності забезпечують 6 ядер Zen 4 з підтримкою технології багатопотоковості та досить високі робочі частоти від 4,3 до 5 ГГц. Обсяг кешу L2 становить 6 МБ, а L3 – 16. Ще однією не дуже приємною новиною є відсутність підтримки інтерфейсу PCIe п'ятого покоління, максимум четверте. Співпрацювати чип може виключно зі стандартом пам'яті DDR5. А з приємних особливостей можна виділити досить скромний, як для шестиядерника, TDP у 65 Вт. Окремої уваги заслуговує технологія AMD Ryzen AI, яка у піддослідному APU реалізована за допомогою масиву нейронних процесорів AI Engine з архітектурою AMD XDNA. На фізичному рівні це окремий обчислювальний блок, який не належить ні до процесорних ядер, ні до вбудованої графіки. Складається кожен такий AI-рушій з векторних та скалярних процесорів і локального блоку пам'яті для запису та зчитування потокових даних. Головним завданням цього механізму є прискорення усіх задач, пов'язаних зі штучним інтелектом, таких як, наприклад, пошук, розпізнання та сортування зображень за допомогою алгоритмів виявлення об'єктів YOLO 5 and Retina Face. При цьому усе обчислювальне навантаження лягає тільки на підсистему AMD Ryzen AI з в рази меншим енергоспоживанням у порівнянні з аналогічною обробкою на CPU або GPU. Поки що перелік областей застосування цієї технології невеликий, але, як запевняє компанія AMD, роботи у цьому напрямку ведуться безпосередньо з Microsoft.
Ще однією цікавинкою Ryzen 5 8600G є вбудована графіка нового покоління Radeon 760M. Взагалі, усі 3D-прискорювачі лінійки компанія позиціонує як найшвидші в світі серед аналогів для Full HD геймінгу. І ми неодмінно перевіримо, так це чи ні. У нашому випадку GPU налічує 8 виконавчих блоків з архітектурою RDNA 3, котрі працюють на частоті до 2,8 ГГц. Вивід зображення можна здійснювати одразу на 4 монітори з підтримкою стандартів HDMI та DisplayPort версії 2.1. Із найважливіших програмних технологій є підтримка AMD Fluid Motion Frames, Radeon Super Resolution та Radeon Boost. На тестування цей APU потрапив до нас завдяки магазину Telemart.ua, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові ПК і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-In, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео. Першим у ряд опонентів ми поставили Ryzen 5 7600. Це абсолютно аналогічне за кількістю ядер та потоків рішення, та ще й з вбудованою графікою. Остання, правда, тут не виблискує гарними технічними параметрами і має у своєму складі всього два обчислювальні блоки на частоті 2200 МГц. У даному випадку буде цікаво подивитись на те, як процесор з упором на обчислювальні можливості CPU конкурує з процесором, у якого більшу увагу приділено продуктивності GPU. Другим протистояв герою огляду прямий аналог з минулого покоління під AM4 AMD Ryzen 5 5600G. У цьому випадку оцінимо, так би мовити, прогрес, чи стоїть він на місці, чи невпинно рухається вперед. Цей камінчик теж дуже схожий на новинку, бо у своєму арсеналі має ті ж 6 ядер у 12 потоків. Проте вже з помітно меншими робочими частотами – від 3,9 до 4,4 ГГц. Ще з негативних відмінностей можна виділити вдвічі менший обсяг кешу другого рівня у порівнянні з наступником, шину PCIe 3.0 та підтримку пам'яті DDR4. Паперові характеристики вбудованої графіки також виглядають простішими, бо тут у наявності 7 виконавчих блоків попередньої архітектури з меншою частотою у 1900 МГц. Замикає трійку супротивників найближчий за ціновою політикою CPU з протилежного табору Intel Core i5 13400. На його боці вже більша кількість ядер та потоків, ніж у інших учасників – 10 по формулі 6 плюс 4 та 16 відповідно. Графічна підсистема представлена вбудованою UHD Graphics 730, обчислювальні можливості якої забезпечують 24 виконавчі блоки на частоті від 300 до 1550 МГц. Так, є й доступніша версія без вбудованої графіки.
Для кожного CPU ми підібрали надійні та функціональні материнські плати, які ви зараз бачите на екрані. Охолоджувались всі процесори потужною 360-мм водянкою Deepcool LS720. Для платформ з підтримкою стандарту DDR5 ми використали двомодульний комплект Kingston Fury Renegade RGB DDR5 6400 загальною ємністю 32 ГБ з таймінгами 32, 2 по 39 і напругою 1,4 вольта. Дизайн модулів виглядає дуже сучасно, бо прикрашає його якісна 12-точкова підсвітка. Для платформи AM4 використовували пару 16-гігабайтних Kingston Fury Beast RGB DDR4 3600, яким вдалося піджати таймінги до CL16 з напругою 1,35 вольта. Вони мають низькопрофільну RGB підсвітку, а докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням у підказці. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M2 PCIe 4.0 X4 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він забезпечує швидкість у 6000 МБ на секунду при записі і 7000 при зчитуванні. А для довільних 4К блоків заявлено до 1 мільйону IOPS. Там, де розкривалась продуктивність процесорів без залучення вбудованої графіки, використовувалась топова Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Звісно, такій потужній відеокарті потрібен надійний та не менш потужний блок живлення. Тому цю важку задачу ми доручили кіловатному Seasonic Vertex GX1000. Останній підтримує стандарти ATX 3.0 та PCIe 5.0, має високий ККД з відповідністю сертифікату 80 Plus Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підказці. І збирали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома 120-мм вентиляторами. При прогріві системи спливли неочікувані нюанси. Якщо без навантаження все було тихо, мирно і прохолодно, то під стресом у FurMark на тестовому процесорі спостерігалась температура у 91 градус, і це під 360-мм RSO. Такий високий показник є наслідком використання звичайної термопасти під кришкою усіх APU 8000 серії, що є не дуже приємною особливістю у порівнянні з моделями тієї ж 7000 лінійки. Проте суцільну паніку розганяти не треба, бо в реальних задачах, і зокрема в іграх, температура увесь час була на пару десятків градусів нижчою.
Ну і нарешті настав час переходити до тестів, і почнемо із синтетики. У AIDA 64 піддослідний CPU показав дуже непогану швидкодію в роботі з ОЗП. Він на не один десяток відсотків випередив своїх червоних побратимів і нав'язав серйозну конкуренцію рішенню з протилежного табору. В порівнянні з останнім, герой огляду був повільнішим при копіюванні і зчитуванні на 13-17% відповідно. Проте записувати дані йому вдалося на 15% швидше. А от у архіваторі 7-Zip новинка вже поступилась приблизно 10% продуктивності Ryzen 5 7600, який у цій дисципліні виявився найшвидшим. У протистоянні з Core i5 13400 перемагала то одна, то інша сторона. І останнє місце зайняв Ryzen 5 5600G з максимальним відставанням у пару десятків відсотків від свого наступника. У Cinebench 2024 при навантаженні на одне ядро лідируючу позицію зайняв Ryzen 5 7600. На майже 6% гірший результат продемонстрували піддослідний CPU та процесор Intel. А Ryzen 5 5600G фінішував останнім з відставанням у 16% від свого більш сучасного аналога. У багатопотоці i5 13400 очікувано помахав іншим учасникам усіма своїми 16 потоками та спокійно зайняв перше місце. Geekbench 6 в цілому зберіг розстановку сил, але з нюансами. Тепер герой огляду на 11% випередив представника протилежного табору в однопотоковому режимі. А Ryzen 5 7600 майже наздогнав останнього при навантаженні на усі ядра. Процесорний тест 3D Mark зафіксував мінімальну різницю у 3% максимум між Ryzen 5 7600 та піддослідним процесором. Core i5 13400 був трішки повільнішим за новинку в однопотоці, та не трішки швидшим при залученні усіх ядер. Аналог минулого покоління знову останній. При комбінованому навантаженні більше всіх папуг у процесорному тесті набив представник Intel, випередивши інших учасників забігу на значні 34-57%. А от у сценарії з рендерингом на відеокарті він вже помітно відстав від Ryzen 5 8600G та Ryzen 5 7600. Останній, до речі, обігнав героя огляду майже на 8%. І навпаки повільнішим за нього на 8-10% виявився Ryzen 5 5600G. У Blender наступник просто знищив свого попередника на 30% більшою кількістю балів у всіх тестах. Проте навіть такого високого результату вистачило лише на третю сходинку у загальному заліку. Другу зайняв Ryzen 5 7600 з перевагою у 6-11%. І ще вище на 10-17% стрибнув i5 13400.
Topaz Video AI вже не вперше продемонстрував беззаперечну перевагу останніх лінійок червоних CPU. Тут Ryzen 5 8600G та Ryzen 5 7600 порвали Ryzen 5 5600G та Core i5 13400 як мавпа газету. Різниця в продуктивності доходила до двократної, а то й майже трикратної величини. При цьому герой огляду показав все ж трішки менші результати, ніж Ryzen 5 7600. Конвертація відеоконтенту у Handbrake відбулась приблизно однаково ефективно на всіх процесорах. Виключенням став тільки Ryzen 5 5600G, який відстав від героя огляду на 21-22%, в залежності від роздільної здатності. Ну а тепер переходимо до ігор, які ми тестували в Full HD з максимальними налаштуваннями графіки, без променів та апскейлерів. І, на жаль, перша ж гра Avatar Frontiers of Pandora, яка на ультраналаштування графіки використовує програмну симуляцію трасування променів, обмежилась недостатньою продуктивністю відеокарти. Та й так різницю у швидкодії процесорів помітити можна. Ryzen 5 7600 видав трішки вищу частоту кадрів, ніж об'єкт тестування. Проте, за показниками дуже рідкісних подій, поступився доволі відчутно. Представник Intel був швидшим по всім параметрам, хоч і з незначною перевагою. І рідше за всіх картинка оновлювалась на Ryzen 5 5600G. У другій контрі блищав і сяяв Ryzen 5 7600. По середньому лічильнику кадрів він виявився абсолютно недосяжним для опонентів. Наприклад, піддослідну модель і Core i5 13400 він обігнав на неймовірні 50 з лишком відсотків по середньому FPS. Представник п'ятого покоління червоних традиційно останній з відставанням від новинки на 11% по середньому лічильнику кадрів. Неоновій Cyberpunk 2077 знову більше за всіх сподобалась продуктивність Ryzen 5 7600. Правда, тут вже перевага останнього над новинкою була скромнішою, в межах 17% по середній частоті кадрів, але не помітити її неможливо. Core i5 13400 оновлював картинку стільки ж разів за секунду, як і герой огляду. І знову найгірший результат за Ryzen 5 5600G, який видав ще на 10 FPS нижчу середню частоту кадрів.
Продовжив тенденцію знущання над новинкою Ryzen 5 7600 і у п'ятій Форзі. У даному випадку різниця склала у більше ніж 20% середніх FPS, що якби зовсім немало. Процесору Intel теж вдалося трішки обігнати піддослідного, але по дуже рідкісним подіям навпаки суттєво поступитись. І попередник п'ятої серії традиційно лишився позаду з відставанням у 12% від об'єкту тестування. Дуже схожу розстановку сил продемонструвала і Last of Us Part 1. Перше місце з 17% відривом від Ryzen 5 8600G знову за Ryzen 5 7600. Друге за Intel Core i5 13400 з невеликою перевагою над першим. А на останньому традиційно Ryzen 5 5600G. У Starfield Ryzen 5 7600 знову ж таки був сильнішим на майже 16% швидкодії. Але цього разу за протистоянням обох згори спостерігав CPU Intel, якому вдалося на 4 середніх FPS випередити Ryzen 5 7600. Представнику п'ятого покоління APU до чогось нового звикати не прийшлося, і він просто дійшов до фінішу як зміг. Процесорозалежна Total War Saga Troy одразу втратила голову, як тільки відчула 10 фізичних ядер та 16 потоків Core i5 13400. Тому тут останній зайняв лідерську позицію з відривом у більше ніж 20% від піддослідного CPU по середньому лічильнику кадрів. Ryzen 5 7600 теж був спритнішим, але вже у меншому співвідношенні, близько 9%, і чомусь зовсім засумував Ryzen 5 5600G, відставши від новинки на 20%. Так, а тепер подивимось, на що здатна вбудована графіка Ryzen 5 8600G, бо саме на неї зроблено головний акцент. Та й взагалі потужні інтегровані 3D-прискорювачі – виняткова фішка APU. Почнемо із бенчмарків. І ось тут герой огляду розкрився на всі 100%. При комбінованому навантаженні у 3D Mark останній продемонстрував багатократну перевагу над усіма без виключення суперниками. За деякими результатами різниця доходила до більше ніж чотирикратної. Єдиним опонентом, який не зміг, але намагався, виявився Ryzen 5 5600G.
Запускаємо Geekbench 6 і знову бачимо трикратну, а то й чотирикратну перевагу над Ryzen 5 7600 та Intel Core i5 13400. Попередник п'ятого покоління продемонстрував вдвічі кращі результати за аутсайдерів. Але ж і до героя огляду залишились все ті ж 1,5-2 рази. Покращення відео за допомогою штучного інтелекту Topaz Video AI тільки збільшило відрив Ryzen 5 8600G від опонентів. Тепер оцінимо ситуацію у декількох іграх у роздільній здатності 1080p. Залипнути у безмежному Baldur's Gate 3 на піддослідному CPU вдасться з натягом. Навіть на мінімальних налаштуваннях графіки ми отримали середню частоту кадрів у 41 FPS. Грати чи ні, при такій продуктивності вибір індивідуальний. Але якщо згадати інших учасників, то тут взагалі без варіантів. На них комфортний геймплей неможливий. Counter-Strike 2 ми запускали теж з low пресетом. І тут Ryzen 5 8600G забезпечив чудову продуктивність біля 150 FPS по середньому лічильнику, з гарними показниками дуже рідкісних подій, не менше сотні. Його попередник, в принципі, видав грабельне оновлення картинки на рівні 80 FPS. А от запускати другу контру на Ryzen 5 7600 та Core i5 13400 взагалі не варто, особливо це стосується останнього. Forza Horizon 5 на Very Low картинці теж не проблема для героїв огляду. Середня частота кадрів перевищила 90 FPS, і можна подумати навіть про підвищення графічних налаштувань. Ryzen 5 5600G в таких умовах видав скромні 50 середніх FPS. А на Ryzen 5 7600 та Intel Core i5 13400 цю гру взагалі краще не запускати. Що ж, поки що Ryzen 5 8600G тримався гідно на тлі обраних опонентів. А що буде, якщо порівняти його з дискретними прискорювачами початкового рівня? Міняємо RTX 4090 на Radeon RX 6400 та GeForce GTX 1650, характеристики яких ви зараз бачите на екрані, та перевіряємо. В синтетиці у 3D Mark ситуація виявилась неоднозначною. Десь піддослідний був швидшим за обрані відеокарти, десь на рівні, але у більшості випадків він суттєво поступився кількістю набраних папуг обом прискорювачам. У Geekbench 6 ми спостерігали вже однозначну перевагу дискреток над вбудованою графікою Ryzen 5 8600G. При цьому різниця була доволі високою – від 16 до 75%.
Бенчмарк Topaz Video AI приблизно з однаковим результатом завершили герої огляду і RX 6400. А от GTX 1650 відстала тут від них в рази. Якщо чесно, ми були трішки спантеличені результатами бенчмарків і так і не зрозуміли, що взагалі коїться, який з прискорювачів швидший, який повільніший, якась каша. І от прояснити ситуацію дозволили ігри, які ми теж запускали у Full HD. Baldur's Gate 3 на мінімалках не підкорився Ryzen 5 8600G, але підкорився дискретним прискорювачем. Останні тут вивезли більше 60 FPS проти 40. Враховуючи високу частоту кадрів на Ryzen 5 8600G при низькій якості картинки у попередньому тесті Counter-Strike 2, ми вирішили підняти налаштування до високих. Герой огляду із ними впорався непогано, але повноцінні відеокарти все одно були швидшими на 50 і більше відсотків. Forza Horizon 5 ми спочатку запустили на Medium пресеті графіки. Піддослідний упорався з завданням гідно і витягнув середній 65 FPS без суттєвих просідань. Та все одно Radeon RX 6400 та GeForce GTX 1650 були швидшими і забезпечили на 22 та 15% більшу частоту кадрів. Ще одним цікавим експериментом ми вирішили здивувати суперників за допомогою високої якості картинки. В таких умовах дискретним прискорювачам вже не вистачає їх 4 ГБ VRAM, а APU у BIOS можна виділити 8 та навіть 16 ГБ пам'яті з оперативки. Як результат, вбудована Radeon 760M випередила RX 6400 на 5%. Нагадаємо, у попередньому тесті перша навпаки поступилась другій 22%. Карту зелених здолати не вдалося, бо остання оновлювала картинку на 12% швидше. Що ж у підсумку можна сказати про AMD Ryzen 5 8600G? У порівнянні зі своїм попередником Ryzen 5 5600G це значний крок вперед. Перевага новинки по процесорній продуктивності часто вимірювалась не одним десятком відсотків. При цьому по швидкодії вбудованої графіки герой огляду часто забезпечував в 1,5-2 рази кращі результати. Що в цілому, плюс підтримка нових технологій, виправдовує двократну різницю у вартості.
Хоча трішки дешевшому Ryzen 5 7600 і вдалося побороти новинку по обчислювальним можливостям, але по графічній підсистемі це взагалі ніякий опонент для піддослідного процесора. Однак для системи, яка одразу комплектується дискретною відеокартою, він буде кращим вибором. А ще ж є і доступніший Ryzen 5 7500F. Щодо Intel Core i5 13400, то за практично таку саму вартість він показав або рівну, або трішки кращу швидкодію на CPU-блоці. Проте по 3D можливостям вбудованої графіки це так само абсолютно неконкурентне рішення. Чого не скажеш про F-версію, якщо відразу планується придбання графічного прискорювача. В порівнянні з дискретними відеокартами початкового рівня, інтегрований GPU Radeon 760M показав себе непогано. Проте назвати це рішення повноцінною або рівнозначною заміною навіть Radeon RX 6400 та GeForce GTX 1650, на жаль, не можна. Тож у підсумку Ryzen 5 8600G – це дійсно універсальний комбайн, який не розчарує у робочих задачах і на якому можна запустити більшість сучасних ігор з мінімальними, а іноді навіть і вищими налаштуваннями графіки. Він стане доречним для компактних мультимедійних систем з акцентом на невисоке енергоспоживання. І хоча потім можна додати дискретну відеокарту, для дійсно ігрових систем кращим вибором стануть повноцінні CPU, наприклад, 7000 лінійки. Ну а які враження від новинки залишились у вас? Як завжди, із нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!